Підірвав гранату серед житлових будинків. Напередодні у Хмельницькому затримали чоловіка, який розгулював з боєприпасом у руках.
На близько дев'ятнадцятої години в дворі будинку по вулиці Зарічанській у Хмельницькому стався вибух. Вибухнула граната у руках місцевого жителя, якому сорок п'ять років. В результаті цього вибуху чоловік постраждав, йому відірвало кінцівку.
За словами свідків, епопея з цим чоловіком розпочалася неподалік одного з розважальних центрів у мікрорайоні Виставка. Там він, ймовірно, у стані алкогольного сп'яніння кричав та кидався на людей, після чого рушив у сторону будинку, неподалік якого й сталася трагедія.
Взяв гранату, пішов, мабуть, мало було йому.
Угу.
Пішов в магазин, каже, дай пляшку, бо я зараз взорву здесь усе. Ну, не знаю, чим воно закончилось, але головне, що він пішов туди. А жінки побачили, там діти сиділи, що він з гранатою пішов. Визвали поліцію. Поліція приїхала, догнала його там, от возле шестого під'їзду. Он там начал орать, сейчас взорву всех. І видернув чеку.
Як з'ясувалося, підривник добре знайомий усім місцевим мешканцям. Не на камеру сусіди чоловіка розповідають, він завжди мав проблеми з алкоголем та часто дебоширив.
Він служив. Того в нього і граната була. А він дуже пив ал- і наркотою займався, ну, курив.
У нього була мати, так як бабушки казали, була мати, глухонема. А він її все время бив. Бив, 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 мабуть, це саме.
Ну, він ще хворий там.
Пив.
В результаті вибуху сорокадев'ятирічний хмельничанин має ампутацію верхніх кінцівок та численні осколкові поранення, а вибуховою хвилею травмувало ще й двадцятидев'ятирічного перехожого. Обох чоловіків одразу доправили до лікарні та надали усю необхідну допомогу.
Наразі за даним фактом відкрито два кримінальних провадження. Одне за частиною четвертої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України – це хуліганство. Друге кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу – це незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами. Слідчі призначили експертизи, проводять розслідування. Наразі чоловік затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України, і він перебуває в лікарні під конвоєм.
Нині ж вирішується питання про оголошення горе-підривнику підозри. За скоєне хмельничанин може провести чималий термін за ґратами. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.